Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вже місяць мешканці сотень полтавських багатоповерхівок змушені на дев'ятий поверх діставатися пішки, коли відновлять роботу усі відключені ліфти міста. Перейменовані та не відремонтовані. Зупинкам громадського транспорту Полтави сьогодні змінили назву. Мобілізація мешканців сіл не мета терцентрів комплектування. Із брифінгу речника обласного терцентру комплектування Романа Істоміна. А тепер про це та інше більш докладно. Місяць без ліфтів. Наприкінці лютого у частині багатоповерхівок Полтави вимкнули підйомники. За різними підрахунками, без них залишилися близько шестисот під'їздів будинків по різних районах міста. Скільки ліфтів вдалося запустити в роботу на сьогодні та коли обіцяють закінчити їх вмикати, знають наші кореспонденти.
Так, у ручному режимі у Полтаві запускають непрацюючий ліфт. Спершу майстер відкриває двері шахти та оглядає її. Потім піднімається у машини приміщення на горище. Це потрібно, аби обстежити натяжний пристрій підйомника та ввімкнути його. Якщо ліфт був справний, вся робота займає до п'ятнадцяти хвилин, каже працівник ТОВ «Венделбуд» Григорій Анатолійович.
Відкриваємо двері шахти, дивимося на кабіні. Е, Концевик ловителей і слабини подвісних канатів. О. Якщо вибиті, включаємо. Ліфт не поїхав, піднімаємося в машини приміщення і починаємо дивитися по схемі. Дивимося, чи включені автомати, може, автомат який вибив. Ой. Концевик перепрохода вверх-вниз. Ну, і тоді шукаємо по схемі, чому відсутня цепь безопасности.
Нагадаємо, місяць тому Полтаву спіткав ліфтовий колапс. За декілька днів у багатоповерхівках обласного центру вимкнули понад пів тисячі підйомників. А ось щоб їх запустити, знадобилося більше часу. Вдень виходить вмикати від п'ятнадцяти до сорока ліфтів, говорить заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко. За його словами, робота майстрів залежить від технічного стану підйомників і від доступу до них.
Станом на сьогоднішній ранок включено чотириста дев'яносто шість ліфтів. Близько дев'яноста ліфтів ще на даний час також не включені. Але не тому, що ми їх не встигаємо включати, а тому що ми включаємо і по іншим, по якимось там технічним причинам вони стають там через, через два-три дні. Тобто ці заявки збираються, акумулюються в службі п'ятнадцять вісімдесят, в Ж К Х, І по новій передаються до, до роботи. На даний час їздить чотири екіпажі. Один екіпаж забезпечує доступ до автоприміщень, до ліфтів і так далі, а три екіпажі включають.
Нагадаємо, до цього повне відновлення роботи вимкнутих ліфтів Володимир Чередниченко анонсував на п'ятнадцяте-двадцяте березня. двадцять першого числа заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства називає вже нові терміни.
Між ЖЕО два та ТОВ «Велнелбуд» заключено договір до кінця цього місяця, що буде виконані всі роботи по включенню всіх ліфтів.
Замість Гагаріна державного прапора, а замість Пушкіна – Юліана Матвійчука. Сьогодні Полтавський міськвиконком проголосував за перейменування двадцяти восьми зупинок громадського транспорту Полтави. Водночас зупинки «Мотель» та «Алмазна», демонтовані понад два роки тому, і досі без лав та навісів, нарікають місцеві жителі. Чи вплине зміна назв на якість облаштування зупинок, дізнавалися наші кореспонденти.
У Полтаві змінять назву двадцяти восьми зупинок громадського транспорту. Рішення про це затвердили на засіданні міськвиконкому. Зокрема, зупинка Гагаріна носитиме назву Державного прапора. Площа Зигіна стане площею Київською, Уютна – Затишною, а Пушкіна – Юліана Матвійчука. Протягом тижня перевізники мають адаптувати свій транспорт до нових назв. За словами начальника міського відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Сергія Гладких, стосуватиметься це як оголошення зупинок, так і налаштування інформаційних табличок і моніторів у транспорті.
Дане рішення буде направлено як приватним, так і комунальним перевізникам для заміни озвучки остановок в транспорті. Відділом транспорту буде взято на контроль виконання даного рішення. Обов'язково будуть перевірки виконання даного рішення безпосередньо в транспорті.
Частина назв зупинок пов'язані з новими назвами вулиць, на яких вони знаходяться, частина прив'язана до знакових будівель.
Якщо от вулиця Половка, то ми прив'язали її до бібліотеки. Бібліотека зліва, зупинка зліва і справа. Да? Якщо там, наприклад, Гагаріна, то ми його прив'язали до вулиці Державного прапора. У нас зупинок, якщо не помиляюсь, десь близько ста сорока. Перейменовано ті, що в першу чергу, ну, пов'язані із, скажімо так, законом про декомунізацію.
Тим часом у пасажирів пріоритети інші. Зупинки громадського транспорту, на їхню думку, мають бути перш за все комфортні, а вже потім правильно названі. Це місце очікування транспорту біля ринку «Мотель». Тут ані навісів, ані лавок.
Жахливі зупинки. У нас була тут зупинка. Тут була е, лавка, де від, від дощу сховатися, лавка, де присісти. Її зняли ще до війни.
Людям, бідним інвалідам, на железяки сидять. До каких пор все половки с этими электронными табло, а в нас нічого, хоч би скамейку приліпили. На отой железяки сидять, або на оце ще сідають, отак.
Така ж картина понад два роки, за словами людей, не лише на мотелі, а й на зупинці «Алмазна».
Кожного вечора жахаюсь, бо ці штирі, що торчать.
Це страшне, якщо хтось зачепиться. Ну що ж зробиш? Як зрізали те, що було, і більше ніхто не займався.
Хотілося б, щоб було, була якась зупинка, щоб можна було від дощу, від снігу заховатися. Ну і хотілося б асфальтне покриття відповідне, тому що дуже складно, мабуть, людям, які мають якісь особливості в рухові.
За словами заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, благоустрій зупинок громадського транспорту на цей рік запланований.
Зазначені зупинки ми плануємо в цьому році відремонтувати. Як розпочнеться будівельний сезон, буде проведено тендер, буде проведені ці роботи. Не в лютому, не в листопаді і не в грудні. Найближчими там три-чотири, може шість місяців ці роботи будуть зроблені.
Нагадаємо, заміну старих зупинок на нові, обладнані моніторами, розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тоді старі зупинки демонтували. дві тисячі двадцять першого року цей процес зупинився.
Полтавську міськраду, залізничні вокзали та автовокзал сьогодні перевіряли на замінування. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, дзвінки на стаціонарні телефони цих об'єктів почали надходити близько п'ятнадцятої. Станом на шістнадцяту тридцять перевірки щодо вибухонебезпечних предметів ще тривали.
Станом на шістнадцяту годину наряди поліції спільно з кінологічною та вибухотехнічною службами завершили перевірку всіх приміщень, щодо яких надходили повідомлення про замінування. На щастя, під час перевірки вибухонебезпечних предметів виявлено не було.
Мобілізація мешканців сіл – не мета терцентрів комплектування. На цьому сьогодні на брифінгу наголосив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін. Також говорили про фейки у соцмережах та корупцію в центрах комплектування на Полтавщині. Про це дивіться у сюжеті.
Мобілізувати мешканців сіл не мета терцентрів комплектування. Про це під час брифінгу повідомив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін.
Т Ц К собі не ставлять за мету мобілізувати мешканців сіл. Як ми бачимо на прикладі Полтави, в нас є Полтавський міський Т Ц К, який працює виключно по Полтаві, ну, по, по, по Полтавській громаді. Коли з невеличкого села мобілізують трьох чоловіків навіть, це вже є набагато відчутніше, ніж якби з міста мобілізували сто чоловіків.
Уважніше ставитися до повідомлень щодо Т Ц К, якими зараз насичений інформаційний простір, закликав Роман Істомін і журналістів, і населення. Адже може траплятися інформація, яка не відповідає дійсності, так звані фейки. Таким чином, за його словами, поширюється російська пропаганда.
Дуже часто, особливо коли це, так мовити, українські ЗМІ, які куруються Росією, створюються е, сайти зі схожими на українські відомі видання назвами. Якщо інформація вас зачепила емоційно, це вже не новина, це вже маніпуляція йде.
Е, Подивіться на е, адреси, за якими за посилання, ну, посилання, і обов'язково перевіряйте назву ЗМІ. Візьміть за правило стримано, критично ставитись до опублікованої інформації. До будь-якої.
На брифінгу торкнулися й теми корупції терцентрів комплектування. За словами Романа Істоміна, такі випадки трапляються як і по всій Україні. Проте доведених фактів корупції в області ще немає.
Як полтавські нацгвардійці відбивають штурми російського ворога у Волноваському районі Донецької області, які засоби мають на озброєнні, яку мають команду і взагалі чому присвятили життя військовій справі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю із старшим лейтенантом з позивним «Гермес», офіцером Полтавської частини Національної гвардії України Георгієм.
Один танк згорів, другий танк згорів.
Наприкінці лютого у Волноваському районі Донецької області полтавські нацгвардійці відбили штурм російського ворога, який намагався просунутися на позиціях. Ділиться здобутками старший лейтенант з позивним «Гермес», офіцер полтавської частини Національної гвардії України Георгій.
Втрати противника по закінченню штурмових дій склали чотири бронемашини, це, а саме це танк Т сімдесят два, одна бойова машина піхоти і особового складу з них безповоротними втратами п'ятнадцять осіб, санітарними втратами близько сорока військовослужбовців.
Стати військовим Георгій вирішив за покликом серця.
Батько служив, проходив службу в Міністерстві оборони, танкіст. Ну, я за покликом серця, великої відповідальності, громадської позиції вирішив стати військовим, так як це є династія.
А ось тут бійці знищують ворога, відстежуючи за монітором.
Спостерігаємо за полем битви з моніторів екранів, так як наші дрони літають постійно і ведеться пряма трансляція.
За словами старшого лейтенанта Георгія, підрозділ гідно виконує свій обов'язок. І хоч вікова категорія різна, проте їхня команда міцна й надійна.
Роль командира – це чітке, чітке постановка завдань, правильність пояснення цих завдань особовому складу. Тоді все буде добре. У мене в підрозділі особовий склад, який від двадцяти років і аж до шістдесяти. Потрібно до кожного підлеглого знайти свій стимул, знайти рівень спілкування, щоб не виникало питань, що хтось старший, хтось менший.
За чотири місяці служби довелося пережити не один штурм, активну фазу бойових дій. Штурмували і полтавських гвардійців на Донецькому напрямку, проте бійці усе витримали, говорить з гордістю офіцер полтавської частини Нацгвардії України Георгій.
На Полтавщині планують будівництво найбільшої в Україні вітряної електричної станції потужністю шістсот п'ятдесят мегаватт. Розмістити вітровий парк розраховують на території Глобинської міської територіальної громади. Майбутній об'єкт буде складним у будівництві, розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора Полтавської вітрової електростанції ДТЕК Євген Паценко.
Об'єкт дуже великий, він складний. Складний в першу чергу тому, що логістика буде дуже дорога цього об'єкту. Ну, це пов'язано з багатьма причинами. По-перше, це віддаленість від моря і всім відома руйнація ворогом Каховської ГЕС. Воно нівелювало повністю можливість використання річкового флоту. Виключно через це логістика буде базуватися виключно суходолом.
Із навчальних аудиторій до кабінетів влади. Студенти першого курсу Полтавського державного медичного університету побували на екскурсії в обласній раді. Вони спробували себе у ролі депутатів та навіть намагалися розподілити бюджет області на наступний рік. Як це було, бачила Іванна Дімова.
До Полтавської обласної ради на квест-тур завітали майбутні медики. Це першокурсники Полтавського державного медичного університету. Вони зустрілися із керівництвом області. Під час екскурсії дівчата і хлопці змогли поспілкуватися з першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешком. Він розповів про основні повноваження облради, про роботу депутатського корпусу і про напрямки їхньої діяльності.
Всі питання, які ми обговорювали, це питання, які стосувалися діяльності комунальних медичних закладів, діяльності постійної комісії у сфері охорони здоров'я, програми, які реалізуються в сфері охорони здоров'я. Ми обговорювали питання реабілітації військовослужбовців, ми обговорювали питання діяльності ветеранських просторів. Це така форма звіту про нашу роботу.
Далі усі учасники квест-туру змогли відчути себе депутатами обласної ради. Приміщення, де відбуваються засідання різних профільних комісій, ненадовго перетворилося на сесійну залу. Детально про порядок ведення сесії першокурсникам розповіла заступник голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Звучить гімн України. Депутати встають, ну, на сьогодні за технічними обставинами ми можемо пропустити.
А далі в ігровій формі студентам пояснили, як і за що голосує депутатський корпус. Під час імітації сесійного засідання медики спробували розподілити уявний бюджет Полтавської області. У кожної групи вийшли свої пріоритети та результати.
На управління освіти ми виділили п'ятнадцять мільйонів гривень через те, що ну, освіта – це наше майбутнє, на неї економити ми не будемо. Управління охорони здоров'я виділяємо двадцять мільйонів гривень через те, що нам треба збільшувати демографічні показники в наш час, в першу чергу. І ну, це здоров'я наших людей, здоров'я нації.
А після гри учасники квест-туру попрямували оглянути справжню сесійну залу.
У Полтаві сьогодні відкрили «Ментал Хаб». Цей центр буде надавати психологічну допомогу мешканцям Полтавської територіальної громади. Консультації фахівців, пообіцяли на відкритті, будуть безкоштовними. На презентації центру побувала наша знімальна група.
О, так слухайте, е, тут треба брати собі на згадку.
У Полтаві відкрили центр ментальної допомоги «Ментал Хаб». Відтепер полтавці, які потребують психологічної підтримки, можуть її отримати. Вона буде безкоштовною. Про це розповіла керівник проєктів та програм громадського здоров'я благодійної організації «Світло надії» Марія Бондаренко.
Центр Mental Hub – це перший у Полтаві центр психологічної допомоги, якісної психологічної допомоги, в якому працюватимуть психологи, психотерапевти, працюватимуть лікарі. Основною задачею нашого центру є зробити послуги з ментального здоров'я доступними для жителів Полтавської територіальної громади і взагалі для жителів області.
Працівники «Ментал Хаб» будуть не тільки допомагати людям з їхнім ментальним здоров'ям, але й призначатимуть медикаментозне лікування, зазначив координатор психологічної служби благодійної організації «Світло надії» Тарас Нестеренко.
Цільовими нашими групами являються це демобілізовані військові ветерани, їхні родини, жінки, діти, які постраждали від домашнього насильства, працівники екстрених служб, це волонтери, тобто ті люди, які схильні до професійного вигорання.
«Ментал Хаб» знаходиться в центрі міста, тож дістатися до нього неважко, зазначив директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Чим ближче ми надамо і наблизимо цю допомогу до людей, тим вона буде якісніша, доступніша.
Працюватимуть у центрі ментального здоров'я психотерапевти та лікарі. «Ментал Хаб» створений за підтримки ю ес ей ді Ukraine в межах проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я».
Це були головні події дня, які ми їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. На все добре. Все обов'язково буде Україна.